Майже місяць полтавські міліціонери перебували у зоні антитерористичної операції. Цього дня нарешті повернулися до своїх родин, де на них чекали дружини, діти та батьки.
Приємно, зрозуміло, сьогодні зустрічати наших героїв, я так скажу. Приємно те, що вони приїхали всі цілі, неушкоджені.
Самі ж правоохоронці, які приїхали зі сходу України, говорять, завдяки отриманій підготовці повернулися додому у повному складі. Та головне, у нелегких небезпечних умовах, не дивлячись на посади та звання, всі вони стали справжньою родиною.
Всі як одна сім'я. Крім того, також воєнні там були люди. Кожен допомагав, ми їм, вони нам харчами і всім остальним, і куривом, і одягом. Я ж кажу, як одна сім'я. Не було там майор, підполковник, лейтенант. Всі були як одні.
Після короткого відпочинку міліціонери зведеного загону повернуться до виконання своїх службових обов'язків.